І всім привіт! З вами Арсен, і сьогодні ми граємо в гру під назвою Minecraft. Версія 1.6.1. Да. Це на даний момент найновіша версія. І я думаю, вона вам таки досить сподобається. Якщо ви, звісно, будете мене дивитись, ця версія за моїм часом вийшла приблизно 2 дні назад. Думаю, це буде прикольно. Також я би хотів перед вами вибачитись. Я тільки що замітив, що я знімав не на неправильний формат. Я знімав на формат камерк. Я тільки що догадався поміняти формат на формат AVI, тому що YouTube не приймає формат камерк. Я вже це на собі перевіряв багато раз. Я не зміг зрозуміти, що це, а потім аж додумався перевести формат AVI. Так що вибачте, будь ласка, я і так майже нічого не встиг скрафтити. Все, що я скрафтив, це верстачок, набив трошечки дерев. Ось, бачите, тут моє місце. Я там поставив верстачок, набив, як завжди, я набираю і збиваю 17 дерев, в мене виходить стак дерев. І я ще можу собі скрафтити один верстачок. Потім я скрафтив трошки палок, зробив собі інструменти, ну і почав вбивати овечок. І тут я згадав, що я забув поміняти формат. І тут я такий: "Ну Васа дебіл, ну Васа ідіот". Ну і тут я вже мусив був поміняти, тому що це вже, здається, третій раз я перезнімаю, тому що перший раз я повністю зняв серію, гарна така серія вийшла, але там був формат камерк. Але потім друга серія, я вже подумав, ну, перезняти, сказав собі: "Знімай на формат AVI, Арсен, знімай на формат AVI". Ну, думаю, буду знімати на формат AVI. І тут я вже знімаю, я забув, що я не поміняв версію, ну, не версію, а не поміняв, в смислі, не поміняв формат і знімав я на AVI. І тут така фігня вийшла, я б з радістю, ну, все для вас, я не читер, я вам це чесно кажу. Я навіть в індастрілі не махлюю, я чесна людина. Зараз хтось такий: "Ха-ха, ти що, ідіот, чесна людина, what the fuck, а?" Але я чесний. Я єдиному чому можу махлювати, це в покері, в дураку, хто не махлює, той лошара. Це всі знають. Ну, по крайній мірі, я. Ну, як це не махлювати в дураку?
Хто це таке бачив? І я думав, що наша місія буде на сьогодні скрафтити ліжечко, верстак і дерев'яний сет інструментів. Але так вийшло, що я вже на половині дорозі вже все зробив, і тут виявляється, що в мене не той формат, і я спеціально все для вас так знімав, так парився, а тут формат камер. Та мені якось насрати на той формат, хто робить таку туфту і міняє формати. Ну, то це піпець, просто піпець. Чесно вам кажу. О, є сімена, мені хоча б одного поки що хватить. Сідце. Во, бачите, я таки люблю форестрі, ну, люблю такі моди. Во, дивіться, який гарний ось схід сонця, бляха-муха, як воно швидко сідає, сонце падає, я ще не сплю. О, дивіться, гарно, верстачок, різні біоми. Я не буду строїти закрите приміщення, я буду собі строїти гарну платформу, щоб все бачити. Ви побачите, які я класні платформи будую. Я хотів встановити мод на індастріал, але мені треба, щоб мене хтось навчив, тому що я не розбираюся в установці модів. Я в модах прошарений, але установка — це не моє. Установка — це не моє. Я зразу всім кажу. Якщо хтось попросить мені сказати: "О, Арсен, покажи нам, як установлювати моди, ти в нас профі в модах". Да, я профі в модах, але я не профі в установлюванні модів. Профі в нас по встановлюванню модів Славік. Всі питання по встановлюванню модів до нього. Знаю, зараз на нього всю вину перекладаю, але це правда. Раз, два, три. Ну, хай буде все рівне. Да. О, дивіться, скільки тут в мене випало. Ну, я думав, що буде більше, але мені хватає. Поки що мені хватає. Мені то багато тої пшениці не треба, мені би знайти якусь деревушку, я б її так гарно продвинув би, її окрасив, зробив би собі домик, я б їх не ограблював, я ще раз кажу, я порядна людина. А зараз подивимося, скільки ми вже знімаємо. Ми вже знімаємо 5 хвилин. Ну, знаєте, вибачте, якщо щось не так, але, ну, я зараз кажу, я не винен, але це правда, тому що я нечайний, я не знав, що в мене не той формат. Вибачте, будь ласочка. Якщо вам не подобається, я можу видалити знов цю зборку і почати все наново. Але, знаєте, це буде дуже довго і нудно, але... Да. Давайте трошки, ну, нам пісочок зараз не дуже потрібен. Можливо, кактуси. Ні, теж кактуси не дуже. Нам зараз що потрібно, це трошки каменю. Але камінь це камінь, камінь. Той камінь нам зараз, ну, Гарно би було зараз знайти. Добре, зараз би було знайти камінь. Давайте зараз старим дідовським путем добудемо камінь. Цей шлях всі знають, всі до останнього, навіть якийсь там Прокоп Шумейко зараз буде такий казати: "What the fuck, я такого не знаю, який дідовський спосіб, ти чо, дурне вообще на какую-то всю голову?" Ні, дідовський спосіб, це, я думаю, вже дехто поняв, який це спосіб. Це копання сходинками. Да, именно сходинками. Сходинками. О, дивіться, і зразу камінь. Як гарно вийшло, правда? Ми якраз прийшли по камінь і будемо зараз копати камінь. Думаю, дійдемо до якоїсь шахточки, але я зразу в неї спускатись не буду, тому що, думаю, хтось знає, що я найбільший сикун в світі. Думаю, тут треба зробити більше углиблення, щоб не битися головою. Тому що головочка у нас бідненька. Ще в нас навіть сету броні ніякого немає. Навіщо нам портити наше гарне здоров'я? Да, а то потім ще нас психушку закриють, скажуть: "О, ти головою занадто багато бився в Майнкрафті. Що з тобою робити, дитино?" А ми такі скажемо: "А я не знаю, я в Майнкрафт переграв, я привик битися головою об сходинки, нащо нам це? Ми хочемо бути здоровими людьми, ми хочемо грати нормально в Майнкрафт, ми хочемо бути. Ким ми хочемо бути?" <laughs> Я навіть не знаю, що я тільки що сказав, але я якусь фігню точно сказав. Думаю, потім я буду трошки збільшувати мою маленьку шахту. Для мене, дивіться, скільки в мене збирало булижника. О, дивіться, хватить на одну печечку. Так, давайте. Я ще щось ні одного коня за весь цей час не побачив. Можливо, в мене якісь баги, але нічого. Я переживу. Можливо, ви теж переживете, але як дехто такий: "Коней не буде", такий: "Як я без них виживу? Що ж мені робити?" Але знаєте, це не така ж велика і проблема. Без коней я жив, без коней я поки що і поживу. Можливо, десь там на кінці ми приручимо всіх 25 коней, будемо найщасливішими людьми в світі. І такі: "What the fuck?" Так, у нас же є кам'яний меч. Поміняємо його поки що. Так, що нам ще варто скрафтити? А нам варто скрафтити ще кірку. Навіщо нам тоді булижник? Давайте ще зараз трошки дерев підшукаємо і зробимо нам собі дерев'яний уголь, щоб вже нормально спуститися хоча б в чуть-чуть якусь там шахточку. Ой, fucking bitch. А ну да. Ауч. Ауч.
Так, де вона там? Я люблю сортировку. Все мусить бути на своїх місцях. Я знаю, можливо, хтось каже: "What the fuck? Ты чё, сдурел, пацан? Какой сортировка? Ты чё вообще у тебя с головой? Что там у тебя творится? Ты какой-то прибацанный, что ли?" Не, не, не. Я просто люблю порядок. Я Славік все кидає як-небудь, щось там. Ну, я так деколи теж на початку, це нормально. Але дивіться, наприклад, подивіться, ну, його летсплей спочатку, це був мій летсплей, усі мої мікросхеми. Подивіться, який в нього домик, я вже просто умоляю. Це хоч і не мій цілком летсплей, це, по суті, наш летсплей, а ось це похмілля, це мій летсплей. Ну, але хоча б треба мати гарний дім. Я не люблю закритих приміщень, треба. Ну ви подивіться, яка в нього коробочка. Скажіть, ну переконайте його, що скажіть йому: "Васа, ты чё, сдурел? Арсен прав, зачем тебе эту хрень носиться? Лучше бы построил себе какой-то красивый домик. Ты чё, вообще-то какой-то некомфортабельный какой-то. А то, блин, стоит, блин, домик корявый, а он там в середине такой, what the, what's up, ты чё вообще там, мне нужно в туалет, а он такой, паха-паха мадаба". Я не знаю, що я тільки що сплів, але <laughs> реально тільки що сплів. Давайте зараз візьмемо тут один угольок. Coal. О, бачите, в нього помінялась текстурка. Древесного угля помінялась текстурка. Думаю, це всі замітили. І думаю, у нас вже пішла 10 хвилина. Думаю, на цьому можна кінчати. Так, думаю, реально на цьому можна кінчати, тому що ми не вічні. Да. Ось, з вами був Арсен в скіні Стіва. Всім гарного настрою, гарного дня. Не забувайте про лайки, щоб мені було приємно. Не забувайте також підписуватись. Дякую вам всім за перегляд, всім гарного дня і всім пока. Пока. Да.